Колеги, всіх вітаю! Це Аня, а ви на каналі GameDev from Girl. І сьогодні в нас буде рубрика, яку ви майже ніколи не дивитесь, але це туторіал. Я вам обіцяла записати цей туторіал про те, як можна відрендерити персонажа у Zbrush. Ваша хайполька буде виглядати реально класно. Цей туторіал вже записували багато хто, але ви постійно просите мене показати, як це робити. Тобто сьогодні ми будемо разом рендерити хайпольку у Zbrush і потім збирати її у Photoshop. А якщо ви хочете навчитись рендерити не тільки хайпольку, не тільки у Zbrush, наприклад, у Marmoset, то я вас всіх запрошую на мій курс по рендеру Marmoset. Щоб записатись на курс, пишіть мені в Інстаграмі у дірект. А також ви можете придбати у мене кар'єрну консультацію. На кар'єрній консультації я зможу вам допомогти, побудувати стратегію, як просуватись швидше, якісніше та краще у цій нелегкій справі, як game development, три D. Також пишіть мені в Інстаграмі, щоб записатись. Ну і, звісно, що нагадую про Патреон. І цього тижня на моєму Патреоні на вас чекає реальна геймдев ретопологія. Тобто персонаж, якого я зараз роблю для свого портфоліо, я його відретопила за всіми правилами ретопології. Така ж сама ретопологія була в моїх персонажів, яких я робила для Seekers of Skyvale та для багатьох інших ігор. Тобто це реальна робоча ретопологія, і ви можете скачати її собі, якщо підпишетесь на мій Patreon за сім доларів. І, будь ласка, не забудь поставити вподобайку, підписатись на канал та залишити коментар. Ну і зараз давайте переходити вже до нашого туторіалу. І так, туторіал. Сьогодні ми будемо рендерити цю хайпольну модель у Zbrush і потім композити в Photoshop. Перше, що нам потрібно зробити, це підвищити або піднищити, залежачи від того, що у вас тут стоїть, розрішення вашого документа. Я залишу таким, який він є. Далі мені потрібно бачити, що я там буду робити, тому я трошки відзомлюю від себе документ. І ми будемо сьогодні робити close-up. Наступне. Щоб, не дай Бог, нічого ніде не повернути вашого персонажа і не довелось перерендерувати все заново, йдемо у документ, Step Up Links Properties і клацаємо сюди. Front. Оп, якщо я її повернула, йду знову сюди, клацаю Front, і ось мій персонаж повертається у своє попереднє положення. Далі йдемо у вкладку Render. Render Pass. S P X підвищуємо, бо це якість вашого рендеру. І далі йдемо у Render Properties. Вимикаємо Shadows, нажимаємо Shift-R, бо рендер, і чекаємо. Зараз ми з вами будемо рендерити окремі рендер-паси для того, щоб далі ми змогли їх скомпозити у Photoshop. Коли мені треба дуже швидко відрендерити хайпольку, я роблю саме так. Коли рендер готовий, знову йдемо у рендер. Render Pass. Нам треба зберегти композит. Обираємо папочку.
Взагалі немає різниці, як воно називається, чи у якому форматі воно зберігається, JPEG так JPEG. Також ми зберігаємо mask. І після цього ми йдемо у Render Properties і вмикаємо Shadows. Ті, хто хочуть відрендерити ще Ambient Occlusion Pass, можете це зробити. Я зазвичай не роблю, бо мені не подобається, як воно виглядає на фінальному рендері. Дуже темний пас виходить, і я його, якщо і рендерю, то потім вимикаю. Після цього йдемо B P R Shadows, Rays ставимо сто, Angle ставимо шістдесят. Чому такі цифри? Бо так показували у туторіалі, який я дивилась багато років тому. І після цього натискаємо Shift-R і чекаємо наступний рендер. Цей рендер буде відбуватись довше, бо ми рендеримо Shadows. Shadows завжди в нас будуть рендеритись довше, до того ж ми там змінили налаштування на більш складні та більш якісні, тому зараз нам доведеться почекати. Готово. Тепер ми йдемо у рендер, і нам тут треба зберегти лише Shadows. Ось цей пас, ми його зберігаємо, і далі ми будемо з вами рендерити світло. Щоб відрендерити світло, по-перше, ми вимикаємо ось тут пензлик на всіх сабтулах. І далі слідкуйте за моїм курсором, ми обираємо чорний колір, тобто зараз наш персонаж виглядає чорним. І дуже важливо обрати цей стандартний матеріал, який сірий, Basic Material, ось цей. Після цього ми йдемо у Light. Один раз клацаємо на цю точечку Light. Таким чином, коли ми нажимаємо на цю точечку, у нас інвертується світло. Тобто, якщо до цього воно стояло перед персонажем, то коли ми клацнули на цю точечку, світло стало за персонажем. Тобто зараз ми будемо з вами рендерити контурне світло. Одразу підвищую Intensity, колір не, не змінюю, нічого цього не, не треба, ми це змінимо потім у фотошопі. І я переміщаю кудись своє світло і дивлюсь, як воно заливається. І тут не бійтесь навалити цю intensity. Краще воно буде пересвічене трошки, ніж таке недосвідчене. Завжди це можна змінити opacity у фотошопі, і тому краще, щоб у нас був таке інтенсивне світло. Завжди, в мене зазвичай тут від шести до восьми, щось таке. Ось ми це нажали, і після цього натискаємо знову Shift-R та чекаємо. Відрендерилося. Йдемо у рендер, натискаємо Composite, важливо. І не приведи Господь вам зараз натиснути Save і перезаписати ваш перший Composite рендер. Ми тут пишемо Light нуль один. І зберігаємо. І також ми йдемо в рендер, натискаємо Shadow, і знову, не дай Господь, вам зараз натиснути Save і замінити Shadows, які у вас вже були. І тут ми пишемо Light Shadow нуль один. Зберігли. Далі йдемо у Light і переміщаємо світло на іншу сторону. І натискаємо Shift-R. Я вам обіцяю, це останній рендер. Але рендер у Zbrush – це все ж таки найшвидший рендер, який ви можете зробити. Я дуже люблю цей спосіб, дуже часто його використовую, особливо коли мені треба швиденько щось відрендерити, закинути в інстаграмчик. Дуже часто використовую ці рендери як фінальний рендер хайпольки. Якщо мені хочеться трошки більше позаморочуватись і зробити ще кращий рендер, то я тоді йду у Marmoset і там налаштовую. Як налаштовувати рендер у Marmoset, я також вмію. Єдине, що мені не подобається у цьому способі, це завжди видно, що це був рендер Zbrush. Мене колись вчили у Dragonfly, що коли ти робиш стилізовані сколи на своєму камені або металі, і ти, звісно ж, робиш їх всім відомими кисточками, такими як Orb Cracks, тобі треба зробити ці сколи таким чином, щоб не було зрозуміло, якими кисточками ти користувалась. І мені це у свій час так запало у душу, що мені навіть зараз подобається приміняти цю тактику, зробити рендер таким, щоб не було зрозуміло, де я його робила. Але ось цей рендер – це дуже швидкий спосіб зробити рендер, досить хороший, але, звісно, що буде видно, що він був із Zbrush. Знову ж таки, йдемо сюди, Composite, і пишемо Light нуль два. Далі йдемо знову у Render, Shadow, Light Shadow нуль два. Дуже важливо все правильно написати. Тепер переходимо до Photoshop. Ось список всіх моїх рендерів, які я зробила. Я починаю з Composite. Я затягую у Photoshop свій перший рендер. І далі сюди ж я перетягую всі свої інші рендери. Enter, Enter, Enter. Наступне, що мені треба зробити, мені треба примінити функцію Rasterize Layers. Ось вона. Обираю всі слої і обираю Rasterize Layers. Також я вимикаю замочок на своєму першому слої. Далі маску перетягую наверх. Після цього з шифтом вибираю всі свої рендери, окрім B P R Mask, натискаю контрол G, у мене створюється група. Далі я переходжу у слой B P R Mask, обираю ось цей тул, гадки немає, як воно називається, бо я не дуже по фотошопу. Виділяю все, що є на цьому слої, контрол C, переходжу до групи, Натискаю на групу і натискаю ось сюди Layer Masks. Оп, в мене створилась Layer Mask. Тепер я затискаю Alt та клацаю на цю масочку. І натискаю Control-Shift-V. Клацаю на групу і вимикаю видимість маски в моєму слої з маскою. Після цього натискаю контрол-D, щоб мені ото виділення не заважало. І мені треба створити аби який фон. Зараз це може бути будь-який фон, тільки, будь ласка, не обирайте чорний, ми завжди зможемо його змінити. Та взагалі будь-який обрали. Далі обираємо Paint Bucket Tool або заливка і натискаємо сюди. І, звісно, що перетаскуємо цей е, слой під, під групу. Далі відкриваємо групу. І тут дуже важлива очередність слоїв. Так, перший в нас є наш основний рендер, далі Shadows, далі Light один, Light Shadow один, далі Light два, Light Shadow два. Перший слой залишаємо таким, яким він був. Для слою B P R Shadows обираємо Multiply. А тепер натискаємо Alt і ведемо нашу мишку між цими двома слоями, між Light та Light Shadow нуль один. І клікаємо. Зараз у нас створюється така залежність. Ну, я це називаю залежність, я знаю, що то насправді. Light нуль один обираємо Screen, Light Shadow нуль один обираємо Multiply. Light два та Light Shadow два робимо те ж саме. Alt, між слоями натискаємо. Light два обираємо Screen, Light Shadow обираємо Multiply. І в нас вже щось цікаве вийшло. Після цього я повертаюся в Shadows. Натискаю контрол-U. Зараз я буду окрашувати мої тіні. Натискаю Colorize. І зараз я можу вибрати колір моїх тіней, який вам хочеться. І я вас дуже прошу, не обирайте дуже насичений, буде виглядати жахливенько. Ну, в нашому випадку я, напевно, виберу щось таке. Окей. Далі переходимо у Light і натискаємо контрол-U. І зараз ми будемо обирати колір світла. Colorize. Обираємо світло. Ось бачите, з цієї сторони в нас з'являється світло. Наприклад, таке. І трошки може saturation збільшити. Ось мене, наприклад, зараз відволікає фон. Можу піти у фон, натиснути контрол-U і трошки прибрати saturation. Повертаюсь у Light нуль один, ще раз контрол-U.
Колір якийсь, який мені хочеться. Може трошки збільшити saturation. Знову не робіть, прям таке буде, ну, трошки кислотно виглядати. Щось таке. І що я можу ще зробити? Я можу піти у Image, Adjustments, Curves. І я можу ще трошки змінити, як воно там буде. Наприклад, от так. Можу ще раз натиснути контрол U і можу трошки зменшити saturation. Можу ще колір поміняти, якщо мені хочеться. Мені не дуже хочеться, якщо чесно. Ось так. Далі йду у Light два. контрол U. Colorize. Обираємо колір другого контурного світла. Наприклад, такий можна ще зараз збільшити saturation, якщо хочеться. Далі Image, Adjustments, Curves. Можна ще навалити ось таким чином. Окей, можна ще раз контрол U. Saturation може трошки знизити. Так. Після цього я хочу зробити віньєтку. І поверх групи, колеги, дуже важливо. Робимо ось так віньєтку. Оп. Чудово. Тут можна зробити multiply. І можна трохи знизити opacity. Щоб прям воно затемнялося, але не дуже. Ось без, ось з. Ми створюємо з вами, як завжди, історію. Можна одразу обрізати картинку так, я хочу, щоб вона була на фінальному рендері. Я ось, наприклад, хочу ось таким чином. Під Інстаграм, під пост. Так. Далі роблю ще один градієнт з цієї сторони. Окей, і ще один градієнт з цієї сторони. Далі верхні два я можу об'єднати, нижні не хочу об'єднувати, бо я ще хочу налаштувати ці два. Merge Layers. Тут можна, як завжди, Multiply, Opacity можна понизити трошки. І останнє, що я зроблю, я піду до свого фону, і тут вже я можу його трошки підналаштувати. Щодо фону, я завжди намагаюсь вибрати фон, щоб мій персонаж не зливався. Може, saturation підвищити.
Ось так. Що я ще дуже люблю робити? Я можу піти у Google та написати Noise Alpha. І обираю, о боже мой, Alpha Texture. Що це за машина була? Альфа Ромео? Напишіть в коментарях. Бо в мене щодо машин існує Тесла, червона Мазда та всі інші. І тут я обираю якусь, якийсь noise, типу. Та взагалі майже все одно, який оберете. Наприклад, ну, нехай буде ось цей. Просто в тупу copy image, Photoshop, новий слой, контрол-V, контрол-Т, розтягуємо. Ось так. Далі я дивлюсь, які в мене тут є варіанти накладання. Наприклад, такий. Поки що страшно знаю. Далі йдемо у фільтр, Blur і обираємо Motion Blur. <laughs> Так, і тут ми можемо щось покрутити таке, таке. Ось так мені дуже подобається, дуже фотошопно. Так, напевно, також. Нехай буде ось так. І далі я йду в Opacity і зменшую. І таким чином в мене трошки неоднорідний фон. Чудово. Наступне, що ми робимо? Я беру, зберігаємо, звісно, що. Беремо ці всі слої, права кнопка миші і натискаємо Merge Layers. І тепер, тепер точно останнє, що я завжди роблю, це що зробити, щоб ваш персонаж виглядав менше три D, менш три D-шно та більш кінематографічно. Ми йдемо в фільтр, Noise, Add Noise. Не Sharp, колеги, Noise. Зараз забагато, але я цим страждаю дуже часто, пере, Нойзіваю моїх персонажів. Наприклад, четвірочка. І зараз подивіться, без нойза, з нойзом, без нойза, з нойзом. Коли ми додаємо цей нойз, наш персонаж перестає виглядати як три дешний. Він починає виглядати як принтскрін з кіно. Дуже люблю цей спосіб, і як ви бачите, ми дуже швидко зробили рендер вашої хайпольки. Користуйтесь! Це один з моїх найулюбленіших способів рендерити хайпольних персонажів. А якщо ви хочете навчитись рендерити ще краще та взагалі вміти рендерити абсолютно будь-якого персонажу, чи то хайполька, чи то лоуполька, будь-які матеріали, чи то навіть пропси, то я вас всіх запрошую на мій курс з рендеру персонажів у Marmoset. Підійде навіть тим, хто хоче рендерити не лише персонажів, а й environment чи просто якісь пропси. І цей курс складається з дев'ятнадцяти лекцій. Окрім арт-лекцій, у які входять лекції про композицію, світло, що повинно бути в портфоліо на ArtStation, поза персонажа, як зробити polypaint. У вас також будуть лекції з огляду всіх налаштувань рендера у Marmoset. Я навчу вас робити рендер шкіри, волосся, волосся мешем, волосся плейнами, рендер металу, рендер різних типів тканин. Також покажу, як зробити фінальний постпродакшн, як це викласти нормально на ArtStation. Також на курсі є лекції, де ви зможете навчитись робити рендер вашої хайпольки з поліпейнтом та без polypaint, просто звичайний clay render. Також я покажу, як зробити polypaint у Zbrush, покажу, як поставити вашого персонажа в позу. Ну і, звісно ж, покажу вам, як зробити рендер сіточки та окремо текстур. Якщо я вас зацікавила і ви дійсно хочете навчитись робити професійний рендер для вашого портфоліо, що дуже важливо насправді, запрошую на мій курс. Ну і, звісно, інформація для уважних. Якщо ви додивились це відео до цього моменту і ви зацікавлені в тому, щоб придбати мій курс, то якщо ви напишете мені в інстаграмі кодове слово «котик», то ви цей курс отримаєте по акційній ціні в дві тисячі гривень замість трьох. Посилання на мій інстаграм можна знайти в описі до цього відео. Я сподіваюся, що вам було цікаво та корисно подивитись цей урок. Отже, на сьогодні все. Я сподіваюся, цей туторіал був вам корисний, ви додивились це відео до кінця. А я вам також нагадую, що в мене є Патреон, де вже лежить реальна ретопологія для геймдев. В мене є кар'єрні консультації, і ви можете записатись на курс по рендеру у Marmoset. Ну а я, як завжди, бажаю вам мирного неба, трошки італійської дольче віти та побачимось у наступному відео.